Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні буду продавати товар, який закупив на іншій стороні континенту. Розпочну з такого ендоскопу. Дивіться. Тут підсвітка є. Підсвітка регулюється тут регулятором. Яркіше, тускліше. От. Тепер йдемо далі. Дивіться, якість яка. Через два телефони. Ну, неї можливо заглянути в якісь там, наприклад, ось отаке місце заглянути. Зараз, ага, отак. Ось зараз покажу. Підсвічується, видно. Ось таке місце. Що в нас там робиться. Ну, зрозуміло для чого. Я думаю, це корисна буде річ. Як і для автомобілістів, так і для, там, можливо, якихось ваших інших потреб. Коштує така камера двісті п'ятдесят гривень. В комплекті в неї перехідник на комп'ютер і тут для доставання ключів річ така, зеркало, де можна дивитися, наприклад, не отак рівно, а під кутом. Тобто ви держите камеру рівно, а дивитесь під кутом, здається, дев'яносто градусів. двісті п'ятдесят гривень. Ну і їдемо далі, що ми маємо. Далі маємо ось такі лійки. Вона невелика, ось такий розмір відносно руки. Маю дві штуки. Коштує сімдесят гривень. Вона розкладається, тут гофра. Також можна вставити лійку в лійку. Якщо там потрібна вам довша ця конструкція, можливо, є можливість вставити лійку в лійку. сімдесят гривень одна штука. Ідемо до ліхтарика. Ось такий ліхтарик. Також він з зарядкою. Зараз покажу світло, яке дає. Ну і миготіння. Я не, не зрозумію, що в цих китайців, для чого це миготіння вони роблять. Коштує сімдесят гривень. Так, дальномір. Ось такий він має вигляд. Цікава річ. Зараз спробую вам продемонструвати його працездатність. Вмикаємо. Вімкнувся. Акумулятор повністю заряджений. Дальномір. На стіні маємо точку від лазерного променю. Робимо замір.
нуль дев'яносто вісім метра. Ну, я перевіряв, міряє точно. Я перевіряв за допомогою кутника, то вимірює, вимірює точно. Від оціля міряється і до вашого, до вашої там цілі. Так, коштує він. Ні, зараз комплектність, яка в нього. Комплектність у нього такий шнур для зарядки. І також такий мішочок акуратний. Коштує п'ятсот гривень. Потім отака електровикрутка. Теж цікава річ, важка. Там в комплекті також іде зарядка з реверсом. Має декілька передач. І на максимум. Ну, руку рве, коли відкручую. Е, ціна шістсот гривень. Так, ідемо далі. Термометри. Зараз знаємо, яка температура повітря навколишнього середовища на каналі. Так, де тут включання в нього? Це, здається. Ні, оце. Ну, і де включання? Ага, включилось ось включання. Ні. Оце, напевно, включилося. Ага. Зараз подивимося, яка температура на каналі. сім і шість градуса. Сам стержень нержавійка. Ось такий має вигляд. Тут, здається, батарейка стоїть. Ну, і кому потрібно, напишіть на Viber, я розберу і більш детальніше розповім. А ну зараз спробую нагріти його. О, температура пішла. Грію рукою. Коштує один двісті гривень. Потім отакий шурупокрут-пістолет. Трансформер. Перемикання вліво-вправо. І натисканням цієї кнопки можна змінити його вигляд. Тобто він стане рівним. Я однією рукою не зможу вам це продемонструвати. Ну, він стає рівним. Так само, як і отой. Так само з натисканням кнопки він перекручується, зложується в отакий пістолетоподібний вигляд. От. Так, ідемо далі. Ні, стоп, коштує він триста п'ятдесят гривень. Потім ось такий набір дріб'язку. Викрутка, Сама ручка. Ну і тут і плоскі викрутки є, і фігурні, фігурні різних розмірів. Там і типу екстрактори є. Ну, так, цікава річ, і зірочки ось є, декілька видів. Оце таке чи свердло. Таке свердло ось одне є. Ось такий набір, ось такий в нього вигляд. Коштує сто шістдесят гривень. Так, ідемо далі до прибирання в автомобілі. Пилосмок. Ну, я вже його зібрав до купки. Він як може втягувати в себе, так і видавати, як кажуть, повітря з себе. Зараз продемонструю, як він дме. Ну, для автомобіля це буде нормально. І також втягує. Там у важкодоступних місцях можливо пропилисосити. Там, ну, я знаю, десь якісь чи воздуховідводи, чи там ще щось. Ну, це вже ж там кому що потрібно. В комплекті в нього є зарядка. Он зарядка, там перехідники деякі. Ось такий свисток. Кругла щітка. Ось зарядка така потужна до нього. Інструкція. Ну, звісно, на українській мові. Ну, от так, коштує він, зараз скажу, шістсот гривень. Потім йдемо далі до е, радіолюбителям на допомогу. Ось така річ. Третя і четверта рука. Бачите, тут можливо затиснути, ну, можливо, провода затиснути, також плату затиснути. Ось збільшувальна лінза є. Можливо, його підняти туди, там, чи вниз, опустити, чи під якимсь кутом. Ну, така цікава річ. триста п'ятдесят гривень. Маса. Неодимовий магніт. Мідний контакт. сто п'ятдесят гривень. Екстрактори. Тобто ви обірвали болт. Вам потрібно його засвердлити, а потім вкрутити отаку річ. Зараз спробую відкрити. Воно коли не потрібно, відкривається само. А коли потрібно, не відкриєш. О, ось такі вони мають вигляд.
Ну, тут для різних розмірів. Самий маленький це, здається, три. Ну і там це, напевно, на десять. Коштує один такий комплект, один сто п'ятдесят гривень. Так, для автомобілістів. Колись така річ була мені дуже потрібна. А що ж ти не виходиш? Ось такий пристрій для стискання е, тормозних е, цих циліндриків. Ставиться між е, глухим місцем супорта і циліндриками. І ось за допомогою тріскучки він вжимає циліндрик в, в корпус самого супорта. Ось такий має вигляд. Ну, така важка річ. Не якась там, і тут ось трієчка метал зроблена. А коштує вона ось сімсот гривень. Потім пристрій для керніння, коротко кажучи, керно. А на чому спробувати? А на чому спробувати? Зараз спробуємо на молоткові. Ну що, б'є гарно молоток. Зачепилося. Один сто гривень. Маю три. Так, потім свердла. Ось такий розмір. Тут ось такий розмір. І на самому меншому, якщо буде видно, ось такі розміри. Коштує такий набір двісті гривень. Так, лієчка шістдесят гривень. Вона типу синьої, але менша. Вона розкладається, як там, хто пам'ятає, розкладний стаканчик. А потім для перевірки, детектор для перевірки напруги. Ось такий в нього вигляд. Зараз я його вімкну. Вімкнувся? Ага, вімкнувся. І зараз ми спробуємо китайців обдурити. Так, вмикаю пошук.
Нас потрібно відстроїти його. Не хоче лазер включатись. Ага, включився лазер, все. Бачите, напруга є. Болгарка підключена. Напруга є на болгарці. Вмикаю болгарку. А зараз я болгарку відключу. От. І спробуємо перевірити. Напруга є. Не реагує. Тобто працює. Ось такий пристрій гарний. Батарейок тут дві маленьких пальчикових, до речі, в цьому є батарейки, а в іншому немає. Цей коштує триста гривень, а ось в цьому немає батарейок, цей двісті вісімдесят. Кому потрібно, пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. І Viber іде отут внизу під всім відео. Я думаю, там видно вже. Потім отакі окуляри хитрі. Ось такий в них колір. Ну, телефон, напевно, не, не передає, фіолетовий. От тут у них ось є такі типу лінзи. Вон, бачите, збільшує. Якщо вам потрібні, пишіть на Viber, продам сто гривень. Їх маю двоє. Ну, там такі рожеві якісь ці стекла. Ну і на завершення у нас, ну, все сказав. А, ще ж болгарка. От така маленька болгарка на завершення буде майже. Хільда. дванадцятивольтова, акумулятор. В комплекті зарядка, он, диск і ключ для затискання самого диску. Перевіряв кількість обертів на ній, видає шістнадцять тисяч. Акумулятор заряджений, бачите, повністю. Арматуру ріже. Арматуру десятку ріже. Коштує тисяча гривень. Ну, а тепер на завершення ось така річ. Гравер. Також працює. Має декілька положень швидкості. Друга, третя.
Ну, ним не різати метал чи там е- жерсть, пластмаса, отака, папір, таке щось не, не важке. У ньому в комплектності ось такий набір цангових зажимів, затискачів. Там є е, шліфувальний папір, е, потім наждачний різних розмірів, потім он такі е, ці. Це, до речі, камінь. Ось такий циліндричний, ось такий камінь, круглий камінь. Ну і тут запасні наждачні кільця. Е, ю ес бі зарядка. Ось така в нього комплектність. Коштує чотириста сімдесят гривень. Якщо десь щось пропустив, прокоментуйте, що я пропустив, і я дам відповідь. <clears throat> На цьому буду закінчувати китайську тему сьогоднішню. Завтра вийде моє звичне для вас відео. Там будуть потужні і надпотужні речі. На все добре, до побачення, до завтра.